Любі воїни!
Ваша мужність, відвага та рішучість є справжнім прикладом для всіх нас.
Кожен з вас – це частина великої історії про незламність, самопожертву та дружбу.
Пам'ятайте, вся країна з вами.
Ваші сила духу та відданість надихають мільйони українців.
Бережіть себе.
Пам'ятаємо, що тільки разом можемо досягти успіху.
Робимо свій посильний внесок у загальну справу.
Бо разом ми сила і серце запалив своє. Це наше майбутнє, це наша країна, вона в наших душах є. Ми вільні, така наша доля, у нас є правда своя. Не будемо жити ніколи в неволі, ми сильні, єдина сім'я. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Ти росіянин, румун, українець, німець, поляк, вірменин чи єврей. В кожного з нас є тут своя родина, та Україна одна для людей. Нас Україна одна, ми в цій країні єдині, Боже, храни Україну. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.